Так, друзі, встановили на Volvo X C дев'яносто на штатку повністю круговий огляд. Зараз хотів би вам показати, як він працює. Штатний круговий огляд. Дивіться, наприклад, включаємо задню передачу. Бачимо, отак воно все откалібрувалось. Чудово робить. Лінії включили від B M W, але їх можна обирати різні. Дивіться. Е, Камера задня, камера передня. Задня камера в рідному місці. Трохи є козирьочок, дивіться. Ось його буде видно зараз, де я вам включу там. Ось ось задня камера, бачите, верхушечка трохи закриває, але ми встановлювали камеру в рідне місце і не захотіли нічого там курочити, щоб було красиво. Ну, воно не дуже мішає. Маленький козирьочок є, але нічого страшного. Передню камеру встановили чітко в решіточку, клієнт купив решітку під камеру, все чудово. Е, лінії працюють, все працює. Да, передня камера налаштували після задньої тридцять секунд, а також по швидкості, там, коли машина розганяється, вона також буде автоматично виключатися. Все, задня камера і передня тридцять секунд. Ну, давайте на задній, щоб. Або ось сюди навіть покажу вам. Мо- Є така ще можливість, дивіться, екран працює повністю ж сенсор. Отак чудово все откалібрувалося. М, Так, що у нас? Дивіться, це рідні колеса. Дивіться, як файно паркуватись тепер, коли ми під'їжджаємо куди-небудь. Права камера, ой, ліва камера, права камера. Бачите, да? І ще є така функція, дивіться. Круговий огляд сенсорний на оригінальній магнітолі. Зараз ще зробимо сюди номер клієнту, щоб номера були на автівці його, і буде зовсім як оригінал. Хотів би сказати, ще є тут функція запису. Можна встановити U S B-карту, там є вихід U S B, і всі камери чотири пишуть. Тут як реєстратор працює система. Це дуже, ось бачите, можна отак іще включити. Це перегляд, те, що запише флешка реєстратор. Приїжджайте, встановимо майже на будь-який автомобіль.